Раз.
Ага. Так. Із этой, Георгіївським куточком.
Знімай ту фігню і порви її.
Я порву щас.
Зніми і порви.
Носиш на руках прапор України.
Або зніміть прапор України, або це порвіть.
Ну, вони познімали вже з райвідділу прапора України.
067 650 69 21. Ще раз повторю. 067 650 69 21.
Хто командир цього підрозділу?
В чому проблема?
В чому проблема, я вам поясню зараз. Ви вислухаєте мене?
Я зараз зайнятий.
Зайнятий?
650 69 21. Це чергова частина Дарницького управління поліції. Значить, служба до 23.
Кого цікавить? Кого цікавить, що за режисер?
А всіх цікавить.
І що? Спеціальний кореспондент газети.
Камеру закрийте. Давайте проведемо інструктаж з людьми.
Давайте ми розберемося з сепарськими символами в машині ваших працівників.
во-первых, а потім будемо розбиратися з сепарськими символами. А потім будемо розбиратися з сепарськими символами.
Давайте зразу розберемося.
Давайте проведемо інструктаж.
Угу.